Друзі, вітаю! З вами програма «Запитання пастору» і я ваш пастор Сергій Антонюк. Чи реально не грішити? З одного боку, можна сказати, реально, тому що Ісус Христос, який прийшов в цей світ, будучи в умовах, точно в таких, як і ми знаходимося, навколо був гріх, і ми знаходимо в Біблії, де про нього сказано, що він не згрішив і в ньому не було знайдено гріха. Але в той же самий час ми бачимо те, що він був як перший Адам, про що пише Біблія, що дуже важливо. Що ж нам говорить Слово Боже щодо цього? І пропоную спочатку прочитати декілька віршів. Наприклад, послання до римлян, апостола Павла до римлян, третій розділ і двадцять другий, двадцять третій вірш. Там написано так. «А праведність Божа через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави». Тобто, слово тут, Слово Боже відповідає не на те, чи можна згрішити, чи ні, а воно відповідає, зразу стверджуючи, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Для того, по суті, ця благодать потрібна і праведність Божа через віру необхідна. Тобто, адже всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ще один момент, який вже записаний в першому посланні апостола Івана і в другому розділі з першого по третій вірш. «Дітоньки мої, пишу це вам, щоб ви не грішили. Але коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа Праведника. Він примирення за наші гріхи, і не тільки за наші, а за гріхи всього світу. З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємось його заповідей». Тобто тут апостол Іван вже говорить і закликає, щоб не грішили, але далі він каже, але коли хто згрішить, то маємо заступника. Тобто, зауважте, цікаво, щоб не грішити, Біблія чітко каже, слухайте мою волю, каже Отець через Слово Боже. Далі Біблія каже, виконуй закон, роби ось це, ось це, ось це, щоб не грішити. Чітко зрозуміло, що є гріх, що не гріх. І кожен, хто любить Бога, не буде грішити. Але й далі ж цікаво, апостол Іван каже, але якщо хто згрішить, то знайте. І ось, ось тут дуже важлива істина, друзі. Бог не шукає, перш за все, щоб покарати, а шукає дати можливість людині вийти з положення гріховного, в яке вона потрапляє. І ось тому тут говориться, що якщо хто згрішить, ми маємо заступника. Тобто, знову ж таки, про те, що люди грішать. І останній уривок в цьому контексті, в цьому запитанні, це буде послання апостола Павла, знову ж таки, до євреїв. І читаємо з вами четвертий розділ з чотирнадцятого по шістнадцятий текст. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаємось визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібний до нас, був випробуваний в усьому за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержали сміливість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Тобто тут декілька моментів дуже важливих. Перший – це ми маємо первосвященника, який може співчувати нам і допомагати нам.
І далі він в усьому подібний до нас і може співчувати у всіх слабкостях, але який подібний до нас був випробуваний в усьому за винятком гріха. От те, що я говорив раніше, що Ісус не, не був знайдений в ньому гріх, але Він може нам допомогти в усьому, і через нього, його жертву, через його життя наш гріх може бути прощений саме завдяки жертві Ісуса Христа, що є надзвичайно важливо. Тому, відповідаючи на питання, чи реально не грішити, напевно, реально, але з Богом. Але знову ж таки, якщо ви зразу запитаєте, чи ти знаєш того, хто не грішить, на жаль, ні, тому що Біблія пише, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але я знаю того, хто прощає наші гріхи і хто допомагає нам будувати нове життя і новий характер саме в Бозі, в нашому Спасителі Ісусі Христі. Тому, друзі, спішіть до Ісуса, тому, тому що Він є той, хто єдиний може прийняти вас, простити і подарувати оправдання, яке є в нього для кожного з вас. Ще одне запитання, яке звучить так. Які, як функціонує трійця, хто головний в трійці? Ну, до речі, зразу ж таки, ми колись вже про це трішки говорили, але ще раз, трійця – це не біблійний термін, тому що ми не знаходимо в Біблії слова трійця самого, так? Але ми спокійно використовуємо, тому що є багато термінів, ну, слова Біблія нема в самій Біблії, так, але це збірка книг. І ось чому ми говоримо. Так само трійця – це те, що ми можемо сказати про Отця, Сина і Святого Духа. І от в Біблії ми знаходимо насправді дуже багато моментів, де описаний Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Є посилання місця, де згадуються всі троє одночасно. Є моменти, де сказано про когось окремо або про двох, наприклад, в залежності від контексту. І багато людей починають говорити, а чого не всі трьох, не завжди. Тому що, друзі, Біблія пишеться і описуються конкретні моменти в контексті, в якому відбуваються, і те, що необхідно в даному моменті. Тому я раджу завжди так, не шукайте того, чого немає. Якщо відповідаючи на ваше запитання, як функціонує трійця, я не готовий достеменно говорити про це, і я сумніваюся, що хтось буде готовий про це говорити, тому що сама Біблія цього всього не описує. Так, є декілька моментів, які говорять про те, що Бог є все і в усьому, і там певні моменти описано, що робив, робить Отець, що зробив син і робить син, яке служіння Святого Духа. Але знову ж таки, якщо в Біблії ми читаємо, ми знаходимо, де символ віри звучить: «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Бог один є». І ось це дуже-дуже важливо розуміти, що Бог є один, але знову ж таки Він є триєдиний. І ось тут грецьке слово «хіпостасіс», яке дуже гарно це позначає. Тобто в той же самий час як єдиний, так і окремий незалежний. І хто головний в трійці, знову ж таки, друзі, Біблія про це не говорить. Чомусь традиційно звикли рахувати в різних конфесіях по-різному. Хтось каже Отець головний, хтось каже Отець і Син, від якого Дух походить, хтось каже всі три рівні. Я спокійно кажу завжди так на основі Біблії. Є Бог, якому ми поклоняємося, служимо. І наш Бог – це є Отець, Син і Святий Дух. І я не бачу великої потреби в, а ну давай ви, вичислимо зараз, вирізнемо, хто важливіший, хто головніший. Що це змінить? Бог є єдиний, Бог є нероздільний, неподільний. І Бог є той, хто бажає спасіння кожного з нас, і Бог для цього робить все необхідне. Тому, друзі, звертайтесь до Бога, моліться до Нього, служіть Йому і виконуйте Його волю, що є найважливіше. Тому, відповідаючи на запитання, я, може, так багато сказав, але знову ж таки, немає, як на мене, конкретної відповіді. І для того і хочеться потрапити в вічність, щоб чітко побачити, як це відбувається. Колись наступного разу, якщо вам буде цікаво, ми зможемо, бо це дуже обширна тема, ми зможемо цілу окрему програму, якщо вам буде цікаво, напишіть про це, присвятити саме розумінню Трійці, хто такий Бог Отець, Син і Дух Святий, і як все відбувається. Але якщо вам буде цікаво, напишіть про це. На цьому, вважаю, на це запитання відповідь буде достатньо. Ще одне запитання, друзі, і досить таке непросте воно. У старому заповіті Бог каже око за око і зуб за зуб, а в новому говорить не вбивай. Виходить, Бог змінює свої заповіді? Ну, по-перше, порівняння цікаве, бо око за око, зуб за зуб, а новому не вбивай. Ну, око за око і зуб за зуб і не вбивай – це трошки різні речі. Хоча я розумію, до чого, напевно, веде, тому що там написано життя за життя. Але ми зараз подивимося, що, в якому контексті це говориться. І що ж виходить все-таки, змінює Бог заповіді свої чи не змінює? Ну, давайте спочатку знайдемо ці моменти, про які говориться. Це досить великі уривки. Тому, тому пропоную вам, друзі, щоб ви відкривали Слово Боже і ми разом досліджували. Книга «Вихід», це друга книга Мойсея, двадцять перший розділ, і читаємо з вами з двадцять другого і, напевно, аж по тридцять перший вірш. Там написано так. Якщо б'ється чоловік і штовхнув вагітну жінку так, що вона передчасно народить, але без іншої шкоди для здоров'я, то винуватець неодмінно понесе покарання. Він заплатить згідно з вимогою чоловіка жінки за рішенням суддів. А якщо станеться нещастя, то даси життя за життя, око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, синець за синця. Якщо хто виб'є око своєму рабові чи око своїй невільниці, так, що воно буде цілковито зруйноване, то нехай через це око відпустить її на волю. Коли виб'є зуб своєму рабові або своїй невільниці, то він має через вибитий зуб відпустити його або її на волю. Якщо віл рогатий вдарить чоловіка чи жінку так, що ті помруть, то вола обов'язково слід побити камінням на смерть, його м'ясо не можна їсти, а власник вола невинний. Якщо ж віл був бутливим учора і третього дня, про це було відомо, а його власник, власника попереджали про те, що той не пильнував його, то коли такий віл вб'є чоловіка чи жінку, то віл буде побитий камінням, а його власник також буде покараний на смерть.
Коли ж на нього накладуть викуп, то нехай за своє життя він дасть викуп, усе, що на нього буде накладено. Якщо віл рогами вб'є сина чи доньку, то нехай вчинять з ним те ж саме за приписом. Ось тут, друзі, дуже-дуже цікавий момент. Дійсно, ми читаємо і бачимо з одного боку, хто хоче бачити око за око, зуб за зуб, руку за руку, ногу за ногу, опік за опік, рану за рану, синець за синець, той це і побачить. Але якщо ви були уважні, чому я читав трішки більший контекст, то ви побачите іншу історію. Що якщо так трапиться, що станеться хтось і хтось постраждає, то даси викуп. Далі ось описано той уривок, око за око, руку, зуб за зуб, руку за руку і так далі. Але й далі написано, якщо хто виб'є око своєму раба чи око своїй невільниці так, що вона буде цілковито зруйнована, то нехай через це око відпустить його або її на волю. Ось тут дуже цікавий момент. Дивіться, не сказано, що йому мають око вибити, а має відпустити на волю. Далі за зуб те ж саме відбувається. Е, знову ж таки, якщо віл вб'є чоловіка, то е, віл має бути побитим, тому що він був там буйний і тому подібне. Але якщо віл був буйний і, і цього, його власника про це попереджали, то має він бути покараний на смерть. Але дивіться, як далі написано, зараз тридцятий вірш. Коли ж на нього накладуть викуп, то нехай за своє життя він дасть викуп, усе, що на нього буде накладено. І далі, якщо віл вб'є сина чи доньку, то нехай вчинять за цим же приписом. Тобто, виявляється, в Бога ціль не щоб вбити і не знищити людину, навіть якщо людина зробила гріх, а можна накласти викуп. А отже, в яких випадках накладати викуп і як це робити, це трошки питання ширше. І тут вже стоїть питання, як себе буде ця вести людина на суді, який буде відбуватись. І я думаю, для всіх це буде не секрет, що коли людина приходить і визнає свою провину, і каже, винуватий, робив погано, або там не пропильнував, хочу виправитись, то, звичайно, пом'якшення буде завжди і буде заміна якась. А якщо людина буде вперто розказувати, що всі навколо винуваті, а я один правий, звичайно, стає очевидним, яке буде судове рішення. Окей, йдемося з вами трішки далі ще, друзі, це ще не все. Наступну книгу, це книга Левіт, третя книга Мойсея. І читаємо з вами двадцять четвертий розділ з десятого і знову ж таки такий величенький уривок до двадцять третього вірша. Син однієї жінки, ізраїльтянки, який був сином єгиптянина, перебуваючи між ізраїльськими синами, посварився в таборі з чоловіком ізраїльтянином. Син жінки ізраїльтянки зневажив Господнє ім'я і проклинав його. Тому його привели до Мойсея. Ім'я його матері Шеломіт, дочка Дібри з племені Дана. Його взяли під варту, поки справа не буде вирішена, згідно з Господнім словом. Тоді Господь промовив до Мойсея і сказав: «Виведи того, хто проклинав, поза табір, і усі, хто це чули, покладуть на нього руки на його голову. Після цього вся громада поб'є його камінням». Зауважте, тут цікавий момент. Усі, хто це чув, покладуть руки на голову. Тобто вони є свідками того, що він це робив, і, по суті, вони мають його знищити, тому що вони бачили цю, цю несправедливість, яка відбулася по відношенню до Бога. Далі, п'ятнадцятий вірш. «Звернись до ізраїльтян і скажи, кожна людина, яка проклинатиме свого Бога, понесе свій гріх. Хто проклинатиме Господнє ім'я, буде приречений на смерть. Уся громада неодмінно поб'є його камінням.
Корінь, корінний він житель чи приходець. Коли він проклинатиме Господнє ім'я, то повинен померти. Людина, яка вб'є людину, також, не, не, також повинна необхідно померти. А хто вб'є тварину, повинен відшкодувати її тварину за тварину. Людина, яка завдасть своєму ближньому тілесного ушкодження, то йому потрібно вчинити те саме, що вчинить він. Перелом за перелом, око за око, зуб за зуб. Яке пошкодження він завдасть людині, таке буде віддано йому. Хто вб'є тварину, той повинен за неї заплатити, а хто причинить смерть людині, нехай понесе смерть сам. Право у вас буде одне, як для приходця, так і для місцевого жителя, бо я Господь ваш Бог. Коли Мойсей оголосив про це ізраїльтянам, вони вивели того, хто проклинав поза табір, та й побили його камінням. Ізраїльтяни зробили так, як звелів Господь Мойсеєві. Ось тут, друзі, цікава річ. Відбувається в Ізраїлі ситуація, яка до цього ніби не відбувалася. Один чоловік, і тут, до речі, дуже цікаво сказано, син жінки-ізраїльтянки, але його батько був єгиптянином. Він прокляв ім'я Господа, зневажив і прокляв його. І ось люди приходять і кажуть, не знаємо, що робити. І закривають цю людину під варту, і Господь дає відповідь, що робити. І Господь дає чіткі правила. Він каже, за це людина має конкретно померти, хто проклинає Господнє ім'я. Далі, якщо людина вб'є людину, також необхідно померти. Хто вб'є тварину, має дати відкуп. І хто кому завдасть якусь шкоду, повинен, а тут про умисне говориться, якщо ви помітили, в контексті вбивства, в контексті нанесення шкоду. Коли, ну, тут так, людина, яка завдасть своєму ближньому тілесного ушкодження, то йому потрібно вчинити те саме, що вчинив він. Тобто ось тут дуже-дуже важливо, друзі. Тут говориться не для того, щоб зразу покарання яке, а навпаки, ти знаєш, що буде, якщо ти це зробиш. Не посягай на життя людини, бо й твоє життя буде під загрозою. Не чини зла ближньому, не бий свого ближнього, не нанось йому шкоду, бо знай, що за це прийдеться заплатити. Ось, друзі, для чого дається цей припис. І написано, коли Бог сказав це Мойсею, Мойсей оголосив це, і всі зробили, і погодилися з цим. Ось чому так дуже і дуже важливо знати це наперед. Тому дуже часто ми починаємо говорити, а це несправедливо. Ні, друзі, давайте спочатку. Ти був попереджений, що буде з тобою. Якщо ти це вчинив, знаючи, що тебе чекає, все, ти маєш розуміти, що буде відбуватися далі. Цікаво, що в книзі «Повторення закону», це п'ята книга Мойсея, в дев'ятнадцятому розділі Бог взагалі дає цікаву, цікавий момент і цікаві поради. Ну, до прикладу, давайте декілька віршів перших зачитаємо. Це в книга Второзаконня, дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. «Коли Господь, твій Бог, знищить народ, край, який Господь Бог дасть тобі, і прогнавши їх, ти оселишся в їхніх містах та в їхніх домах, то виділиш собі спосеред свого краю, який Господь твій Бог дає тобі володіння, три міста. Споряди собі туди дороги і поділи на три частини територію свого краю, який Господь твій Бог дає тобі у володіння, аби там міг сховатись будь-який вбивця.
А це вказівка щодо вбивці, який ненароком убив свого ближнього, не ворогуючи з ним ні вчора, ні позавчора, і який втече туди, щоб жити. Ось з першого по четвертий вірш, як гарно описано. Бог зразу каже ізраїльтянам, що будуть моменти, коли будуть траплятися різні речі, і десь буде ненароком вбивство або не спеціально, то ти зразу маєш дбати за таких людей. Тобто зроби собі три міста, поклади туди добрі дороги і постав їх рівномірно, щоб з будь-якого краю можна туди швидко було дістатися. І далі, наприклад, ви для себе можете почитати, якщо людина не ворогувала з іншою людиною і випадково, там, рубаючи дрова, сокира вилетіла з руки, чи якийсь інший стався нещасний випадок, то людина така невинна в крові. Але й так, як його захочуть вбити, бо будуть думати, що він винуватий, то ця людина має втекти в таке місто сховок, і вона буде жити, тому що вона буде мати цю можливість. Далі цікаво, Господь каже, коли ви розширитесь, то додай собі ще три міста, щоб всі люди мали, були забезпечені справедливим захистом. Подивіться далі, цікаво, як написано. З десятого вірша і далі. «На твоїй землі, яку Господь Бог дає тобі у спадщину, не повинна проливатись невинна кров, і щоб на тобі не тяжіла кров. Але коли хто буде ненавидіти свого ближнього, і чатуючи за ним, нападе на нього і вб'є його на смерть, а сам утече в одне з цих міст, то старійшини того міста пошлють за ним, заберуть його звідти та й видадуть його в руки месника за кров, і він помре. Не май до нього пощади і усунь з Ізраїлю гріх за пролиття невинної крові, аби тобі було добре». Ось тринадцятий вірш закінчується. Не матимеш пощади до людини, яка вмисно чинить злочин, гріх, вбивство і будь-які речі. Цікаво далі в контексті сьогоднішніх подій, чотирнадцятий вірш. «Не пересуватимеш межі свого ближнього, встановлені предками у твоєму наділі, який ти отримав на землі, яку Господь Бог твій дає тобі володіння». І далі дуже цікаво з п'ятнадцятого вірша, як пише. «Недостатньо одного свідка у свідченні проти людини в будь-якому звинуваченні, в будь-якому злочині чи в будь-якому гріху, який вона скоїла. Кожна справа може бути вирішена лише на підставі свідчення двох свідків чи за свідченням трьох свідків. А якщо проти когось виступатиме фальшивий свідок, звинувачуватиме його в злочині, то ці обидва чоловіки, між якими існує суперечка, стануть перед Господом, перед священниками та перед суддями, які орудуватимуть тоді. Судді докладно дослідять справу, і якщо виявиться, що свідок є фальшивим свідком, і він свідчить неправдиво проти свого ближнього, то вчините йому так само, як він мав намір вчинити своєму ближньому. Так викорениш зло посеред себе. Почувши таке, інші будуть боятись і більше не чинитимуть між вами таких злих речей. Твоє око не матиме жалю, життя за життя, око за око, зуб за зуб, рука за руку, нога за ногу. І ось закінчується дев'ятнадцятий розділ, двадцять першим віршем. Але, друзі, ось тут дуже і дуже важливо зрозуміти, чому Бог це робить. Він каже, почувши таке, двадцятий вірш, інші будуть боятись і більше не чинитимуть між вами таких злих речей. Тобто, першочергове – це не, від, не відімстити.
І не помститись. Першочергово це не робити зла, бо знаєш, що якщо ти будеш робити зло, ти за це будеш мати покарання. Але зауважте, як Бог все робить. Дає можливість людині завжди отримати виправдання і можливість спастися. І завжди застерігає людину. Знаєте, це як з правилами дорожнього руху. Дуже часто люди, які порушують правила дорожнього руху, потім дивуються, чому їх там штрафують за це. Так ти ж знав, що якщо ти порушиш, ти будеш штрафований. Чому жалітись? Але ти бачиш правила, не, не роби гріха і злочину. Але якщо ти не винуватий, ти маєш можливість оправдуватись. І ось тут так і сказано. І навіть фальшивий свідок, якщо був, то можна було позиватись до суддів, і судді докладно мали розглянути цю справу, що є дуже і дуже важливо. Тобто Бог завжди дає шанс виправитись людині. Тепер щодо того вірша, на який ви посилалися, Євангеліє від Матвія, п'ятий розділ. Ви чули, що було сказано око за око і зуба за зуба. А я вам кажу, не протився злу, але якщо тебе хто вдарить твою праву щоку, підстав йому й другу. А тому, хто хоче з тобою судитись, забрати тебе одяг, віддай йому й плаща. А якщо хто примушений тебе пройти одну верству, йди з ним і дві. Тому, хто просить тебе щось, дай йому, і від того, хто хоче тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. І сорок четвертий вірш підкреслює, а я вам кажу, любіть ваших ворогів і моліться за тих, які переслідують вас. Ось це дуже і дуже важливий момент, друзі, на що звертає увагу Ісус. Він, він тут показує дуже чітку річ. Не питання в тому, що потрібно щось змінити, а питання в суті. Люби людей, які є навколо, турбуйся про них і піклуйся про них. Тому що люди дуже часто, ага, як я маю покарати, як я маю від, віднестись до іншого? З любов'ю. Тому що сутність закону – це є любов. І в попередньому те ж саме, тому що Бог показує любов, як не робити зла, як робити добро, як дбати про добро. Але люди зациклюються на цьому одному вірші і беруть його за основу, і на ньому будують все біблійне вчення. А сотні віршів, які навколо, які показують, які показують, як цього не зробити, як цього уникнути, як цього позбавитись, вони пропускають повністю. І, на жаль, багато хто так робить сьогодні на цей день. Що ж, що, що ж до сьогодення? Як відбувається сьогодні і хто має право віддавати око за око, зуб за зуб і все інше, як ми про це читали? Послання до римлян апостола Павла, тринадцятий розділ, і читаємо з вами з першого вірша і по сьомий. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той покликає на себе осуд, накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хто хоче боятись влади, роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель, Божий слуга, він тобі на добро, а якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на гнів, а заради власної совісті. Тому й ви податки платите, бо вони слуги Божі, які саме за цим і стежать. Віддавайте всім належно, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Друзі, ось тут дуже цікаво написано, що сьогодні виконує цю владу.
цю функцію? Влада. Правителі, які стоять за тим, щоб слідкувати, щоб не чинилося зла. І, але зауважте, як до людини сказано, не просто не попадися, бо багато хто рахує так, не попадися, ось це важливий момент. Ні, тут написано, ми треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а заради власної совісті. Ось дуже важливо, друзі, в чому суть цього принципу, цього закону. І Ісус це дуже чітко і гарно показує. Він каже, не шукайте, як би виправдатись, або не шукайте, як би зробити зло чи викрутитись зла. Він каже, проявляй любов, насправді прояви доброту, прояви уважність і будь добрим до інших. Тому, відповідаючи на ваше запитання, друзі, те, яке ви написали, в Старому Заповіті Бог каже око за око і зуб за зуб, а в новому говорить не вбивай. Виходить, Бог змінює свої заповіді? Ні. З самого початку Бог дає закон любові, закон милості і закон благодаті. Але так як людина свідомо і спеціально грішить, Бог зобов'язаний показати людині її вчинки і покарати за її вчинки, щоб людина не робила цього. І Бог за це попереджає і робить всі умови, щоб людина цього не зробила. Але й та людина, яка це зробить, буде покарана. І в Новому Заповіті ми знаходимо підтвердження цьому абсолютно таке ж. Але ми бачимо, хто виконує цю функцію. Тому дуже важливо, друзі, пам'ятати, Бог є любов, і Він не хоче, не хотів ні в Старому Заповіті, ні в Новому, щоб хтось помирав. Але люди за свої вчинки будуть віддавати належне. І ми знаходимо, коли Ісус прийде вже на землю, щоб повністю знищити зло, Він знищить всіх грішників, і весь гріх буде викоренений з землі. Ви можете сказати тоді, що Бог злий? Ні, Він справедливий, і Він принесе край, кінець стражданням і недоброму всьому, і всьому злу і гріху, який є і буде. Тому слава за це Господу. Знову ж таки, який урок для нас найважливіший? Не робити зла, а навпаки робити добро і проявляти милість навіть до тих людей, які цього не заслуговують. І хай Господь вас в цьому благословить. Отже, друзі, ще одне запитання. Чи є аргументи щодо того, що Біблія – це живе Слово Боже? Ну, взагалі, ось, друзі, тут дуже цікавий момент, тому що насправді всюди, де написано про Слово Боже або живе Слово, як правило, як правило, мається на увазі сам Ісус Христос дуже часто. Спочатку було Слово, і в цьому контексті. Слово Боже дуже часто стає живим, діяльним, і ось це сам Ісус Христос, який став Словом цим, втілився. Але так, ми бачимо багато паралелей і моментів, що дійсно е, Слово Боже і те, що написане Слово, тобто Писання, або, як ми вже зараз ще додаємо і кажемо, Новий Заповіт, е, це той момент, коли ми дійсно бачимо, що Бог являє своє Слово, яке є написане, е, і яке ми можемо бачити, яке відображає самого Господа, його характер, його любов, його милість, яке описує Бога, його діяння.
Один уривок хочу щодо цього вам прочитати, бо дійсно можна багато досліджувати, але один лише сьогодні уривок. Це послання апостола Павла до євреїв, четвертий розділ із дванадцятого по шістнадцятий вірш. Частково ми вже деякі слова читали сьогодні раніше, але в цьому контексті вони дуже важливі. З дванадцятого вірша. Адже Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усього двосічного меча. Воно проникає аж до поділу душі й духа, суглобів і мозку кісток, судить думки і наміри серця. І немає створіння, яке б сховалось від нього, але все оголене і відкрите перед його очима. Йому дамо звіт. Заважте, знову ж таки, ось тут в цьому контексті е, про Слово Боже живе діяльне, і йому дамо звіт. Тобто, знову ж таки, тут посилання на, саме на нього, як на Ісуса, і в контексті ви можете побачити, що саме про Бога тут говориться. І ось далі. Тому, маючи великого первосвященника, який прийшов, пройшов небеса, Ісуса, Божого Сина, тримаємось визнання. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібний до нас був випробуваний в усьому, за винятком гріха. Тому приступаємо сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Ось, друзі, простий момент, що таке справжнє Боже Слово і Біблія, Святе Письмо, яке ми бачимо, є свідченням про це Слово. Є справді словом, яке неймовірно прекрасно описує діяння Господа. І воно дійсно діяльне в житті кожної людини. Тому що, знову ж таки, людина, яка читає Біблію, вона скаже, дійсно, я змінююсь завдяки Слову Божому. Тому що я щодня читаю Слово Боже, я перетворююсь від образу в образ, як пише Слово Боже, як і намагаюсь бути схожий на мого Господа. А Біблія саме говорить про Бога, про спасіння. І ось тут дуже погано, коли ми починаємо ділити. То старий заповіт не потрібен, це новий. Ні, друзі, тому що в Писання, Танах, як це називається, Мойсея, книги, пророків, псалми і багато інших моментів, ми можемо побачити дуже важливу річ. Вони всі вказують на те, яким Бог запланував цей світ, задумав, і як люди згрішили, і як Бог повертає до першого образу. І ось ми бачимо дуже цікаво, як наш Спаситель Ісус, і вже це новий заповіт про це описує, як Він втілився і Він виконує те, що було написано. І Ісус постійно посилається на Писання, говорячи, написано, ось подивіться, було написано. І в попередніх питаннях ми про це говорили. Люди, невірно трактуючи Писання, починають придумувати якісь свої речі, бачачи один вірш, не бачачи навколо сто інших, які показують, як цього не зробити, а вони тільки бачать, що вже робити, як відбулося. А те, що не робити, вони не бачать, на жаль. Тому, друзі, ось тут дуже важливо, Святе Слово Боже, Біблія, вона дійсно є живою, можна так образно сказати, вона є живою в житті кожного християнина, хто вірує, хто читає і хто практикує в своєму житті. Тому нехай Господь благословить вас, друзі, щоб ваше життя було наповнено Божим змістом, Божою силою, і щоб Ісус Христос, як справжнє Слово істини, перебував у вас щоденно. Зустрічайтесь з Ним на сторінках Біблії, зустрічайтесь з Ним в особистих зустрічах, і нехай Божа милість і Божа любов буде з вами.
На цьому наша програма підходить до свого завершення. Було надзвичайно приємно спілкуватися з вами. Нагадую вам, що ваші запитання ви можете поставити в коментарях. Також, якщо у вас є якісь заперечення або якісь доповнення, або ваші думки, будь ласка, пишіть про них. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Я намагаюся іноді навіть відповідати на ваші запитання. Не встигаю на все, на всі запитання відповідати, тому майте милість до мене також в цьому, але пишіть ваші запитання, тому що читаю я всі точно запитання. І, друзі, також не забувайте підписуватись і поширювати наш канал, тому що ми дійсно разом з вами намагаємося досліджувати Слово Боже і жити в контексті Слова Божого. Божого благословення вам і нехай добрий Господь, справжнє живе Слово, буде з кожним з вас.